Першого числа кожного місяця власники банківських карток обирають кешбек по категоріям. Картками яких банків варто користуватися в цьому місяці для отримання максимального кешбеку. Як банки конкурують між собою за те, щоб ми проводили платежі саме їх картками? Обговорюю всі ці питання у сьогоднішньому випуску. Ми починаємо, а ви поки підпишіться на канал. Вітаю, я Андрій і ви на каналі Банки, фішки, платежі. Деякі мої колеги по цеху прирівнюють кешбек до пасивного заробітку. І якщо ви подивитесь на свій кешбек протягом тривалого часу, то помітите чималу суму додаткового доходу, причому до якого не варто прикладати зусиль. Тому варто подумати, як його максимізувати. Для цього проведемо коротенький аналіз та зміни в тих картках, якими користуюсь. Я розкажу про банківські картки у порядку своєї важливості. А ви поки підпишіться на мій телеграм-канал, де можемо тримати більш тісний зв'язок. Минулого місяця основною кешбек-карткою в мене була картка від Райфу – два кешбеки, про умови якої я розповідав вже на каналі. Умови дійсно були конкурентні. Нещодавно я отримав від них листа, де вони повідомляють, що сьомого червня кешбек скорочується майже в два рази. Тому з першого місця вона пересувається десь всерединку. Друге місце посіла картка «Все можу» від банку пумб. Кешбек у два відсотки на вибрані категорії плюс кешбек на комунальні послуги. Цього місяця в мене не було категорії продукти у цій карті. А у вас? Лідер закупок в продуктових магазинах в мене зберігає своє почесне місце. Це izibank зі своїм кешбеком у півтора відсотки. Тим паче, пумб не дав мені категорію продукти взагалі. А два кешбеки від Райфу вже не дадуть два відсотки цього місяця. Також цього місяця Easy дає кешбек ще на кафе, ресторани та фастфуд. Дружня порада. Обирайте завжди категорії продукти, кафе, ресторани, фастфуд разом, якщо ви користуєтеся закладами загального харчування. Іноді кав'ярні можуть попадати під категорію продукти, тому ви втратите свій кешбек. Старий друг краще нових двох. Це про Приватбанк, який активно почав розвивати свою програму кешбеків під назвою «Привіт». Її суть в тому, що там віртуальні люди з іменами дають вам кешбек вище конкурентів на певні категорії, магазини, заправки тощо.
Цей кешбек видається не на місяць, він може бути обмежен у часі, скажімо, на шістдесят днів. Звісно, ви його повинні активувати. Програма «Привіт» від Приватбанку розвивається, тому про останню їх версію виводу кешбеку точно не скажу. Але раніше можна було отримувати кешбек лише після закінчення строку дії цих пропозицій, умовно через шістдесят днів, а не як в інших банках, коли назбирав мінімальну суму у сто гривень. Також цей кешбек отримується автоматично на карту, з якої були здійснені покупки. І там не було мінімальної суми для виводу. десять гривень назбирали, десять вивели. Отже, банки кожного місяця ведуть боротьбу за нашу увагу та лояльність. Кожен банкір бажає, щоб використовували саме його картку як основну, а для цього використовують будь-які мотиваційні схеми, кредитні ліміти, оплата частинами, кешбеки та навіть зарплатні картки. В цьому відео я зібрав картки, на які раджу вам звернути увагу. Посилання на них знайдете, як завжди, у описі. А в коментарях напишіть ваш топ карток. Далі буде. Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки Фішки Платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!